День! Сьогодні даю рецепт неперевершених курячих грудок. Налити в пательню одну, один літр холодної води, довести до кипіння, покласти одну столову ложку соди, розмішати. Курині грудки покласти в киплячу воду, вимкнути газ, нехай полежить п'ять хвилин. Перевернути і ще хай полежить п'ять хвилин. Дістати. Перед тим, як класти грудки у воду, посередині зробити надріз вглуб грудки, тоді тільки у воду. Дістали, посолити, поперчити, паприка. З двох боків це зробити. Зробіть, зробіть е, надріз іще й з другого боку вглуб грудки. І теж сіль, спеції, паприка. На пательні масло розігрілося. Покласти туди грудки і недовго обсмажити з двох боків. Дістати на тарілочку. один кілограм або кіло двісті картоплі порізати слайсами, покласти на пательню. Цибулю порізати навпіл і слайсами, додати до картоплі. Трошки чесничку мішаємо, мішаємо. Трошки бекону порізати і змішати. Зверху викласти курині грудки і зробити соус. дві чайні ложки томатної пасти, тридцять мілілітрів соєвого соуса, одна столова ложка меду розмішати і намазати курині грудки. Поставити в духовку на сто вісімдесят на двісті градусів на двадцять хвилин. Болгарський перець порізати кубиками в салатник, додати помідори чері і два невеличких порізаних помідорів, навпіл порізані. Змішати з перцем, додати петрушку, цибулю, салатну цибулю білу, додати винний уксус, соус соєвий, дві-три столові ложки ароматної рослинної олії, чорний перець, все перемішати. Додати сіль, спеції за смаком, перемішати. Це наш дуже гарний салат. Салат подати з грудкою і картоплею. Смачного!